Вітаю, друзі! Слава Україні! От мене вражає вміння Зеленського і його слуг створювати проблему там, де її в принципі бути не може. Дальше розтягнути цю проблему на кілька років, на одну, а може ще в перспективі ще й на дві інші виборчі кампанії, зробити з нею справжню політику, шукати там якихось ворогів, противників, коли їх, ну, не зовсім нема, але майже нема. Ну, принаймні для ухвалення подібних рішень це є точно ніяка не перешкода і нічим це не заважає. І з цим всім носитися, і в кінцевому рахунку, цілком ймовірно, що не розв'язати цю проблему і залишити її на майбутнє, хоча вона, ну, реально сьогодні, під час війни, коли велетенська кількість поранених, людей з важкими синдромами психологічними, з травмами, вона дійсно потребує на швидке вирішення. Я маю на увазі нашумілу тему медичного канабісу. Відкриваю будь-який сайт, особливо провладні, та ж сама «Українська правда». Пафосно. Верховна Рада зробила перший крок до легалізації медичного канабісу. Ну і наскільки це потрібно? Ми самі знаємо, наскільки це потрібно. Сьогодні в Верховній Раді виступила з дуже проникливою доповіддю Яна Зінкевич, сама медик, засновник руху «Госпітальєри», людина, яка пройшла фронти, принесла важкі поранення, каліцтво, яка сама по собі знає, наскільки це потрібно для допомоги травмованим, пораненим людям, і дуже чітко розповіла ці аргументи. Вони зрозумілі всім, ну, крім одної фракції партії «Батьківщини», яка погоди не робить взагалі. Так, це потрібно реалізувати. Питання так, а чому ви його не реалізуєте? Або чому ви його реалізуєте в той спосіб, який піднімає найнеймовірніший шум, коли це все робиться дуже просто і елементарно? От в мене просте питання. Ви можете згадати законодавче вирішення і страшні публічні дискусії щодо використання опіатів в медицині? Різні сполуки, створені на основі опіуму, використовуються з незапам'ятних часів, і в радянській медицині вони були, і в українській медицині вони застосовуються, і немає жодних питань. Ви чули про морфінову групу подібні дискусії, чи в минулому, чи сьогодні? Вона застосовується в медицині. Ну і що? Це є нормально. Передбачені давним-давно виписані законодавчі норми, норми і законів, і ухвал Кабінету міністрів, і накази Міністерства охорони здоров'я, які дуже чітко розподіляють, яким чином з наркотичними певними сполуками, які можна і треба застосовувати в медичній практиці, як з ними поводитися і як не допускати, щоб вони були використані для наркоманії, для якихось бандитських неприйнятних цілей. Це все давним-давно зроблено. І ніхто ніколи не робив з цього якоїсь паніки, публіки і великого шуму. Чому? Ну, Зеленського в нас тоді не було. Не було потреби робити шум там, де треба просто зробити, виконати просту, абсолютно конкретну роботу.
А що ж наша зелена братія? З приводу медичних препаратів канабісу, я ще раз повторюся, мова йде не про легкі наркотики і їх вільний обіг, як багато кому здається. І мені здається, що навіть самі слуги, коли вони розкручували ту тему, вони не просто не прочитали навіть одного речення в ній, і вони, не зараз, ще в 20-му році, вони вже тоді розказували про це, маючи на умі, що це вони запускають легкі наркотики. Ні, про легкі наркотики не йдеться в загальному обізі. Йдеться виключно про спеціальні медичні препарати, які використовуються для виключно медичних цілей, які не дають того ефекту, який дає аналогічна, ну, верніше, не аналогічна, а та сировина, з якої вони виготовляються. Нічого спільного з курінням там марихуани, з якимись іншими діями це не має. Це чисто медичне застосування. Є дискусії в світі досі, вони не завершені, чи канабіотики дають кардинально позитивний ефект. Їхній позитивний ефект, в принципі, ніким не оспорюється. Чи вони дають кардинально позитивний ефект для людей, в яких є серйозні больові синдроми чи серйозні душевні травми, які потрібно лікувати, особливо в період бойових дій. Є питання, чи там не буде можливого там привикання. Є твердження медиків, що саме ті препарати ефекту привикання не створюють. Є питання, чи вони можуть додатково допомагати, скажімо, у випадку раку. Тому що є припущення, що саме канабіотики можуть допомагати при онкології. При окремих її видах були ніби позитивні результати, правда, не досить переконливими процентами. Але мова зараз іде не про це. Іде мова про те, що у нас не десятки, у нас сотні тисяч вже людей травмованих, покалічених, зранених війною, яким потрібна ця допомога. Так, не всім їх будуть прописувати, не всім вони підійдуть, не всі будуть в них мати потребу. Але у нас назріла проблема, і її просто треба взяти і вирішити. Так от, а давайте глянемо, як вона вирішується. Я вже казав, я ж не злопам'ятний, я просто злий, і пам'ять в мене добра. От я пригадую вибори 20-го року, а ну ви згадаєте. У 20-му році у нас були місцеві вибори, які для партії регіонів, партії «Слуг Зеленського», ну, невелика різниця, вони не дуже гладко пройшли, і Зеленський розумів, все, закінчився період його медового місяця своїми виборцями. Вони показали свою неспроможність нормально працювати і почало різко падати їх сприйняття. Так, якісь там рейтинги довіри, все зберігалося, але, як ми потім побачили, вони ті вибори загалом по Україні програли.
Але ж на вибори треба йти з якоюсь активною підтримкою. До представників слуг Зеленського довіра падала різко. А сам Зеленський на той період ще зберігав довіру. Це 20-й рік. Це в 21-му році він пішов в круте піке, в 3 рази обваливши свій рейтинг. В 20-му році це ще було багато. Яким чином прив'язати рейтинг Зеленського до його вже збанкрутілої політичної сили, на яку всі пальцями тикали? Хто це такі? Це там регіонали, есдеки, якісь медведчуківські, як Верещук, там інші. Там одного Медведчука 6 чи 7 представників, Богуслаєва троє чи четверо представників, це тільки фракції Верховної Ради. А що вони посунули на місцевих виборах? А скандальні висунення двох представників слуг Зеленського, це офіційно Верещук, неофіційно Притула, теж ганьба для Києва. І дуже багато абсолютно подібних речей. Що треба було тоді зробити? Вишукати якусь тему, яка буде звучати. А бажано якихось кілька тем. Зробили найтупіше, що можна було зробити. Ану згадайте, Зеленський виходить і каже: «Любий друже, я тобі, ну, мабуть, не любий друже, якось там інакше, я тобі поставлю 5 питань, які мають визначальне значення для майбутнього України». І з періодичністю раз на тиждень, якщо я не помиляюсь, ставив додаткове питання. І ті питання, було сказано, будуть тобі роздані окремим бюлетенем під час місцевих виборів. Це було пряме порушення виборчої кампанії, тому що людина, яка не мала права бути на стороні якоїсь партії під час цих виборів, яка мала бути безсторонньою для всієї держави України, для всього політичного спектру, людина влізла через дуже примітивну, тупу політтехнологію виборчий процес. Ви ж пам'ятаєте, оці 5 питань, потім воно завалилося, потім вони прогоріли на фінансах, вони ж це фінансували, не задекларувавши ті гроші. Там тільки по тій історії, там 5-6 кримінальних справ можна відразу відкривати і навіть не думаючи. І там до самого Зеленського можна вести через його шефірів, через Арахамію, через все інше. Але серед тих 5 питань одне тупіше другого. Більшість цих питань не можуть виносити ні на референдум, ні на опитування. Ну, скажімо, там про особливості миру на Донбасі, як його там саме досягати, яким там чином певні речі робити. Навіть, слухайте, питання, яке потім, він ще раз потім це підіграв, питання, яке використав Путін, щоб в перші дні дезорієнтувати наших західних, тоді ще партнерів, тоді ще не союзників, пригадуєте, про можливість відновлення в Україні ядерної зброї. Ну, там не напряму так було, там вихід з, відповідно, Бухарестського меморандуму, ну, це про ядерну зброю. Путін в цьому відіграв. Це була державна зрада, створена особисто Зеленським за чиїмось напучуванням. Чи тоді вже Єрмака, чи тоді ще не Єрмака, я навіть не хочу знати. Шефіри там були причетні, хто тільки не був. Але там було питання, чи вважаєте ви потрібним, прийнятним, чи якось там в Україні застосовувати медичний канабіс в цілях тільки для медицини, для медичного використання.
От давайте уявимо собі подібне опитування. Чи можна звернення, от я, Тарас Чорновіл, звертаюся до всіх своїх глядачів. А скажіть мені, чи можна використовувати анальгін для зняття болю? А чи допустимо використовувати новокаїн і його аналоги в місцевій анестезії, чи повністю перейти до загальної анестезії і інших практик? Чи краще діазолін чи лоратадин? Яка ваша думка? Знаєте, що ви мені скажете? Чорновіл, ти що, здурів? Перше, яке твоє діло? Це питання медиків, це питання лікарів. Вони мають це вирішувати, це має вирішувати медична наука, Академія медичних наук. Перше, хто ти такий, щоб ті питання давати, і хто ми такі, якщо ми не є професійними медиками, професійними фармацевтами, ми не маємо на руках викладок медичної науки щодо того, допомагає чи не допомагає медичний канабіс, інші речі. І оте саме, що я запитав. Оце приблизно те саме. Задати вузькофахове питання, яке стосується медицини, яке взагалі не підлягає обговоренню громадян України. Ще раз кажу, мова йшла не про якусь легалізацію легких наркотиків, як би дуже хотілося, напевне, дуже багатьом людям в сьогоднішній владі. Хоча, я думаю, їм не дуже, тому що більшість з них, тих, кого ми маємо на увазі, вони вже давним-давно не на легких, а на важких наркотиках. Але вертаємося знову до теми конкретно того питання. Воно десь там потім заявляло, що вони нам розкажуть, яка відповідь, там потім хтось неофіційно давав, що все там дало по 90 з чимось відсотків, там все. Логіки в цьому, звичайно, жодної немає, тому що, ще раз кажу, питання було безглузде. Мова йде не про питання, мова йде про дату. Дата – це є місцеві вибори 2020 року. У нас сьогодні липень місяць 2023 року. Володимир Зеленський заявляв, що він підтримує цю ідею. Його слуги всі на ура кричали, що вони підтримують цю ідею, пропагували її в отому так званому опитуванні, яке було використане тільки для того, щоб тоді ще існуючий рейтинг Зеленського прив'язати намертво до отих збанкрутілих кандидатів від абсолютно дискредитованої його партії «Слуг Зеленського» і якимось чином її підтягнути на цих виборах. От вони тоді використали тему медичного канабісу. Так, тоді це не була настільки критична проблема. Це було до цього фактору, коли Володимир Зеленський відкрив двері Путіну і відкрив двері великій війні. Після чого у нас дійсно це стало просто катастрофічною проблемою. Тоді вирішилося це питання іншими медичними препаратами. Тоді воно так жорстко не стояло, тоді ще про нього дискутували медики. Хоча всі, в принципі, згодилися до того, що це є нормальна абсолютно практика і до цього можна зійти. От Зеленський тоді на тому попіарився. Попіарився, ну, відверто скажемо, безглуздо і невміло, і невдало. Ефекту <clears throat> воно йому не дало.
Проходить пару років, і ми знову чуємо: так ти за медичний канабіс чи ти проти медичного канабісу? Якийсь скандал відбувся, я вже не пригадую, що треба було це терміново перебивати. Ну, пошуміли про медичний канабіс. Знаєте, я після того якось подумав, господи, напевне, вже прийняли і забулися, тому що там щось ішло, щось вносять в Раду, щось там готується. Ну, думав, прозівав. Знаєте, я відслідковую частину законопроєктів, ну, але тема медичних препаратів – це настільки технічна річ, ну, яку, мені здається, просто безглуздо відслідковувати. Ну, ще раз питання, новокаїн можна застосовувати для знеболення чи не можна? Хтось має з нас відповідати на це питання, крім Академії медичних наук чи практикуючих лікарів? Ну, напевне, що ніхто з нас не має на це питання відповідати. І тому я не відстежував за тим, чи ухвалюють закони чи ні. І коли я раптом пару місяців назад знову почув, що ця тема знову піднята, ми повинні врятувати стан, здоров'я, життя сотень тисяч українців, я був трошки шокований. Що, знову? Ще не зробили? Чи ви знову хочете щось переглянути? Чи ви щось неправильно прийняли і зараз переробляєте? Ні, виявляється, нічого не прийняли і нічого не робили, просто ще раз попіарилися. І от зараз знову, було не так давно внесення законопроекту від Кабінету міністрів, піднято знову ціла куча шуму, пошуміли, погуділи, і от нарешті тримали в Верховній Раді, так, тримали. Не дуже шуміли, не дуже піднімали його сильно. І тут в якийсь момент провал у Вільнюсі, і треба терміново перебивати історію. Тому що тут, бачите, Порошенко виходить до трибуни і з обуренням говорить, що не можна хвалитися тим, що відбулось в Вільнюсі, тому що, на жаль, це і Будапешт, і Бухарест номер 2. Неприємно, ой, як неприємно. Випустили Стефанішину, ліпше б не випускали. Вона тільки зайвий раз доказала, що Порошенко сказав правду, а вони, ну, м'яко кажучи, не в хорошій ситуації опинилися після Вільнюса. Виходять представники Європейської солідарності, тримаючи плакати там проти Шуфрича з вимогою, щоб людина, яка була натхненником там проросійських там принципів, поглядів тощо, русского міра, найбільший соратник, найвірніший, до речі, соратник Медведчука, що він не може займати посаду голови комітету зі свободи слова, коли ця свобода слова його союзникам від слуг Зеленського розтоптана повністю в Україні. А комітету все байдуже, все добре, все прекрасно. Ну, єдине, трошки за телеканали ще Медведчука чуть-чуть він там повоював, ну і видав рішення комітету, що ну якось невдобно получилося з трьома там патріотичними каналами. І на тому закрив тему. Ну от виходять з цим і кажуть, так чекайте, ви на вже другому році великомасштабного вторгнення і вже на 10-му році війни ви не хочете нарешті позбутися ярих представників русского міра медведчуківців? Ну дуже неприємно, правда? І в цей момент появляється в графіку роботи Медичний канабіс. Тема, яку слуги Зеленського використовують не для того, щоб ухвалити закон і нарешті допомогти людям, які б страждають, а для того, щоб знову відвернути увагу, підняти шум. Їм добре, тому що є хоч одна фракція в Верховній Раді, яка проти. Не знаю, яких причин, я не знаю мотивів, які були у Юлії Тимошенко виступити саме проти медичного забезпечення. Мені здається, це досить безглузда її позиція. Там є що критикувати в нормах самого закону. Закон, до речі, дуже погано виписаний. Я зараз про це скажу, він виписаний просто неграмотно. Тому що, ну, хто готував? Кабінет міністрів Шмигаля і наше Міністерство охорони здоров'я, де хороших спеціалістів давним-давно прогнали. Тих, які вміють писати законопроекти, там вже позбулися. Тому законопроект поганий, але він не несе всього того, що піднімає Юлія Володимирівна. Але завдяки Юлії Володимирівні піднімається шум. Тому що просто розказати, ну, слуги хочуть прийняти, так і всі інші хочуть прийняти. Так що? Так візьміть і прийміть. Що ж ви хочете приймати і ніяк не приймете уже понад 3 роки? Ну от візьміть і прийміть. Тому в цій ситуації Юлія Володимирівна виявилася дуже до речі. Підняла багато шуму, потім раптом в її фракції ще одна її депутатка Альона Шкрум раптом виявилося, що проголосувала за. До речі, Альона Шкрум – дивна історія. Вона затята батьківщинівка, але в неї чоловік, ну, сім'я сім'єю, але якось, знаєте, вони були до того вже одружені, коли ішли в різних силах. Альона в Шкрум в «Батьківщині», а її чоловік Наталуха, він не просто депутат «Слуг Зеленського», він ще й голова від них комітету економічного розвитку. Уявляєте собі, це дуже потужна фігура. Тобто, така, знаєте, якесь з'єднання цікаве, чи не все там було якось обумовлено. І от, ну, Альону Шкрум, звичайно, виганяти хочуть з фракції, виганяти з парламенту, з всіх делегацій, все інше, за те, що вона пішла проти волі Батьківщини. Батьківщина Юлії Володимирівни, звичайно, страшно кричить, що це наркотики в Україну приводять і все інше. Ну, безглуздя повне, але увага вже привернута. Вже ми сьогодні про Вільнюський саміт не говоримо. Вже ми про засилля регіоналів у владі Зеленського ми вже не говоримо. Ми якогось біса за 3 роки знову повертаємося до простої елементарної теми наркотичних медичних засобів, які є в українській медицині, які постійно використовуються, по яких все врегулювання давним-давно розписано. І ми знову до цього повертаємося. От така відбувається дивна, смішна і цікава історія. А тепер давайте перейдемо трошки ще далі вглиб. Насправді, законопроект, який внесу, я, знаєте, мабуть, мені закинуть певні якісь мазохістські речі, бо я іноді читаю законопроекти, які вносить цей уряд чи цей президент.
Хапаюся за голову, звичайно, бо це переважно страхіття. Цей закон, знаєте, в ньому дійсно я не бачу нічого шкідливого, нічого небезпечного. Я в ньому бачу просто елементарну неграмотність. Його треба взяти, переписати, зробити разів у 8 коротшим. І те, що в ньому написано основне, в ньому що вони зробили? Вони просто до різних абзаців, різних законодавчих там норм повписували по абзацу додатковому про використання медичного канабісу. Там іде про скрізь в діючому законі, в тих законах, до яких вони вносять зміни, ідуть пункти, в яких чітко виписано медичні засоби групи 1, групи 2, списку 3, списку 4, відповідних речей, визначених Кабінетом міністрів. Це все прописано в законі. Вам не треба вносити в закон майже нічого, крім кількох формальних речей, де ви можете зробити деякі доповнення, і то це велике питання, чи це треба врегульовувати в законі. Вам треба було тихенько в 2020 році внести зміни до відповідних постанов Кабінету міністрів і забутися про це. В цьому законі, який внесли, це просто велике нагромадження додаткових текстів, де всі інші наркотичні засоби, які використовуються в медицині, всі триоктозани, там всякі інші, всі інші сполуки, їх же ж дуже багато, всі опіати, їх там теж дуже багато різних, всі морфіни, яких теж дуже багато, всі виписані одною фразою, які визначаються відповідним списком Кабінету міністрів. І тільки про канабіс іде купа додаткових абзаців. Ну, абсурдно, абсурдно, але слуги не можуть нічого доброго написати, тому що, ну, руки в них часто ростуть звідти, звідки в нормальних людей ростуть ноги. Але вони зараз на цьому знову підняли великий шум, що вони творять щось епохальне нове. І от давайте я зараз наостанок ще вам трошки розкажу про це епохальне нове. Тому що насправді це може викликати просто гуморичний регіт, як вони беруться щось встановлювати. Ну, насправді, це від безграмотності. Вони взагалі не знають, про що йдеться. Вони не розуміють потреб медицини, вони не розуміють аграрних проблем, які там існують, і де це буде вирощуватися, яким це чином буде здобуватися. Вони не розуміються в цьому нічому, і тому вони просто роблять якісь нагромадження текстів, може, використовуючи той штучний інтелект, може ще щось інше. Так от, про те, як слуги наново з нуля врегульовують цю всю історію, цю всю справу. Дуже з нуля. Майже 100 років тому, в 1931 році, в славному місті Глухові на Сумщині був створений Інститут луб'яних культур. Діє він у складі Академії аграрних наук. Но на вивісці, на його всіх документах, на гербі, скрізь на всій документації, знаєте, який знак? Такий трошки приплющений, але стандартний, абсолютно пізнаваний, симптоматичний листочок коноплі.
Він таким був при Союзі, він таким є зараз. За Союзу було соцзмагання по коноплі, по вирощуванню, по збору, по всьому іншому. За України нічого особливо не помінялося. Ну хіба соц відпало, а змагання, вирощування, підготовка працює. Наприклад, наскільки я розумію, тільки за роки незалежності в інституті створено 11 нових сортів коноплі. З них щонайменше два, якщо я не помиляюсь, можу помилятися, створені вже після приходу Зеленського до влади. Ну, вони ж про це не знають. Більше того, з них один називається цікаво «Вік 2020», ну, вік 2020. Він містить спеціальну розроблену формулу, при якій в ньому є підвищена кількість, там 3-5% медичного препарату канабігеролу. Вибачаюсь, буду цитувати, у мене з всякими канабісами, всім іншим історія дуже далека, я з цим ніколи в житті не стикався. Так от, це не є наркотичний засіб, це є засіб, який за хімічним складом близький до тетрагідроканабінолу, який є, власне, отими канабіотиками, які є основними в медичному процесі. Але він має трошки інші властивості поведінки і використовується теж в медицині. Тобто інститут уже зараз, в ті роки, розробляє сорти, вирощує сорти коноплі, в яких умисно вкладаються певні зміни, певні сортові особливості, які передбачають появу там певних сполук на основі канабіотиків чи близьких до них за хімічною формулою. Тобто у нас існує наука в цьому плані. У нас там є академік, у нас там є професори, у нас там є доценти, які вершать науку. І, як кажуть, вершать непогано. Ну, правда, потім в господарюванні це все губиться, тому що, ну, вирощування коноплі в технічних цілях, а вона саме там вирощується в основному з метою не медичних засобів, а саме як технічна культура для полотна конопляного, яке дуже корисне, дуже здорове, ну, плюс толокно, плюс інші речі, плюс насіння коноплі дуже корисне в дієтичному харчуванні і багато всяких інших речей. Це нічим не пов'язано абсолютно з наркоманією, з наркотиками тощо. Так от, в цьому інституті мають можливість розробляти і медичні напрямки, і технічні напрямки цих культур. І це нормально функціонує. Просто, ну, єдине, ще раз кажу, якби в господарстві на це був більший запит, і держава робила б хоча б якісь там податкові пільги для такої важливої сфери, тому що, ну, вона важка в використанні, важка в виробництві. Але інститут має під достатньою охороною, щоб нікому не було спокуси, там хоча б мінімальні, там все-таки якісь там наркотичні властивості є, там і в листках, і в оцих пуп'янках ну, коноплі, вони ж все-таки є, щоб не було там зловживань, то що там є відповідна охорона, там є відповідні огородження, там відповідно відпрацьована вся система вирощування коноплі із дуже пониженим рівнем наркотичних речовин, І з рівнем певних модифікацій їх підвищення. Тобто це все в Україні існує і створене. Воно існує 100 років. Без ніяких слуг Зеленського. Навіть батьків Зеленського не було. Його дід десь тоді, можливо, тільки вчився стріляти з пістолета і вбивати, чи він же після війни вбивав повстанців і українців, патріотів. Ні, він же після війни вбивав, а в 31-му році, може, ще тільки його дід народився, МГБіст і вбивця. От це все працює неймовірну кількість років. Воно розвивається сьогодні. Воно не має державної підтримки, воно все одно розвивається. Туди привозять іноземні делегації. Інститут за певні види коноплі отримав відповідні медалі від Сполучених Штатів Америки тощо. Про це знають всі, крім президента этой страны. Мне 42 года, я президент этой страны, и я не лох. Ну так, звичайно. Якщо ти не знаєш взагалі, що в тебе в країні відбувається, і якщо ти з мінімальної, абсолютно якоїсь теми робиш мегапроблему і в кінці кінців її не вирішуєш, ну, напевне, ти не лох, тому що з такими здібностями, з такими задатками опинитися на вершині харчового ланцюга і пожирати і статки, і можливості, і майбутнє всіх мільйонів українців, ну це ще треба зуміти. От така історія. І будемо з цим завершувати. Маємо класичний ефект створення політичної інформаційної бульки з нічого. Бо що треба було зробити? Той момент, коли нас прийшли запити від медиків, а вони почали приходити десь в районі того ж самого 20-го року, тому що до того це розглядалося на науковому рівні, а тут прийшов все-таки, що це корисно. І коли прийшли запити від медиків, потрібно було Міністерству охорони здоров'я винести на засідання Кабінету міністрів внесення доповнень до списків 1 і списків 2. І, можливо, кілька дрібних фрагментарних моментів, де не мало бути згадано взагалі назви канабіотики і канабіс, а треба було просто внести про внесення змін до закону про охорону здоров'я в Україні і деяких інших законів, де мінялося би кілька стрічок про можливість доповнення і розширення певних норм, і плюс, оскільки в даному випадку йде мова про вирощення в Україні, деякі моменти щодо цього, хоча воно вже врегульовано певними відомчими нормами і постановами Кабінету міністрів для підприємств Академії аграрних наук. Чи це важко було зробити в 2020 році? Та ні. Для цього треба, ну скільки? Процедура бюрократична для таких речей, якщо потреба назріває, ну 2-3 тижні, ну місяць, ну 2-3 місяці. Взагалі ми про це не мали би нічого взнати. Ми мали просто дізнатися, було б оголошення хворим з певними травмами, певними проблемами, що відтепер можна купувати, тепер можна завозити в Україну відповідні препарати, саме медичні препарати, а не якийсь там гашиш, препарати на основі канабісу. Все. Просто і елементарно. І ми ми б про це не знали. Тому що мені, вам, більшості з нас, це ніколи не буде потрібно. Я надіюся, дуже надіюся, що ніколи не буде потрібно. А ті, кому потрібно, їм би медики при першому ж огляді, маючи офіційне повідомлення від Міністерства охорони здоров'я і заключення Академії медичних наук, самі би радили, що це треба їм отримувати. Просто в бюджеті була б передбачена окрема стрічка замість закупівлі важких наркотичних певних сполук чи опіатів, які дуже неоднозначно діють на організм, закупівля за кордоном, а потім закупівля в українського внутрішнього виробника відповідних канабіотиків. Все. Просто елементарно. І скільки людей менше би мучилися, але а хто би тоді піднімав оцей весь шум? А хто б тоді на цьому організовував оту нечесну виборчу кампанію 2020 року? А хто би зараз перекривав цим тему провалу на Вільнюському саміті НАТО? А хто би під цю тему зараз прикривав деякі дуже нечистоплотні дії напередодні наступних виборів до Верховної Ради і Президента України? А хто би за цим ховав? Я думаю, друге читання будуть ой як відтягувати. Дуже надіюсь, що ні, але щось боюсь, що будуть відтягувати до того моменту, коли Зеленському доведеться оголосити, що любі українці, мені треба вам сповістити, що у нас ситуація така, що немає іншого шляху, як іти на переговори з Путіним. От так. І нас штовхає до цього саме чомусь НАТО. Не Росія, не самі, а саме НАТО. От десь в той момент різко того ж самого дня появиться на друге читання закон про обіг медичних сполук канабісу, хоча мені дуже хочеться надіятися, що це буде скорше. От історія, як нечесно використовується білі страждання людей і важлива тема для того, щоб на ній щось від чогось відвертати увагу і просто задурювати голови. Вибачайте, я сам півгодини цьому присвятив, хоча тема насправді навіть у урядовому вирішенні мала б тривати там лічені секунди чи хвилини на засіданні Кабінету міністрів. На цьому закінчуємо нашу тему. До завтра. Слава Україні! Всім бажаю перемог і найкращих досягнень.